Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. Нашим глядачам у Ютубі нагадаю, щоб ви обов'язково підписалися на наш канал, якщо досі цього не зробили. А тим часом з нами на зв'язок вийшов експерт Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки Денис Самигін. Вітання, пане Денисе, дякуємо, що погодились на розмову.
Вітання.
Доброго дня.
Пане Денисе, хочемо з вами поговорити про загибель рашистського пропагандиста Журавльова від удару українськими касетними бомбами на території Запоріжжя і реакцію різноманітних світових організацій, зокрема таких як ЮНЕСКО, там ООН і або ж Міжнародна федерація журналістів, які почали висловлювати співчуття нібито журналісту, також засуджували використання касетних бомб, ну і тим чи іншим способом підтримували, можна сказати, рашистських пропагандистів. Хочемо почути вашу думку, чому так відбувається, чи ми можемо щось з цим зробити, якось цьому зарадити і скільки таке ще може тривати.
Да, ну дійсно, ситуація така досить вийшла показова. Тобто у нас вже вісім років або дев'ять років іде війна, у нас є повномасштабне вторгнення, у нас є засудження Росії як терористична держава, визнання її на рівні Європейського Союзу в тому числі. І, і при цьому люди, які офіційно представляють цю терористичну державу, вони досі в міжнародних організаціях трактуються як а, журналісти. Тобто це симптом такої дуже серйозної проблеми, а, що сучасні міжнародні інституції, вони втратили фокус, вони а, не пов'язані з реальністю. А, чому так сталося? Ну, можливо, це не буде звучати оригінально, але насправді Росія вкладає величезне зусилля для того, щоб а, викривляти ситуацію на свій бік. А, вона завжди була присутня в ООН, вона завжди працює з міжнародними організаціями. Відповідно, ця система десь м'якої сили, десь корумпування, десь просто знайомство і сходити там разом на якусь вечірку. Все це в масі, воно дає ось такі для нас неприємну історію. Ви знаєте, що українські журналісти виступили з засудженням такої позиції ЮНЕСКО. ЮНЕСКО – це є частиною, це є агенцією ООН, ну фактично це позиція ООН або заява ООН. І е, вони чітко кажуть, і як і взагалі Україна, що це є інформаційний тероризм, що це є пропаганда, що це є пропагандист, а пропагандист він якраз і є ворогом е, журналіста. Ось такі, е, конкретно оця людина, він є не журналістом, він є е, прямим ворогом журналіста. Ось, і е, Я думаю, що ця ситуація, треба уважно стежити, як вона буде розвиватися, чи зможемо ми донести нарешті, якби і зламати оцей тренд на те, що всі люди рівні, що злочинець рівень, який вривається в ваш будинок, чи ви, які захищаєтесь, ви рівні. Хоча ми розуміємо, що це абсурд. Тобто цю абсурдну ситуацію треба змінювати.
Пане Денисе, цікаво ще, якщо щодо співчуття зрозуміло, то чому все-таки у ЮНЕСКО закликають розслідувати цю справу?
От тут теж вже відчувається вплив російської пропаганди і е, Кремля, а тому що для них дуже важливо зараз прив'язати касетні боєприпаси, жахливу зброю, яку передав Захід, вбивство журналіста, щоб це виглядало а, так максимально криваво і що Захід винен в розв'язуванні в ескалації цієї війни. Тому вони будуть зараз максимально це прив'язувати саме до касетних боєприпасів. І тут задача України в тому, щоб ще раз на всіх рівнях повторювати, що ми просто-напросто виконуємо наше право на самозахист, і ми просто захищаємося. Причому конкретно в цьому випадку, що ще цікаво з Журавльовим, мабуть, ви знаєте про те, що він вже в чотирнадцятому році воював у складі бандформувань на Сході. Причому, що ще цікаво, вже п'ятого березня в нього був допис про те, що я в Донецьку, ура, ми захопили там міськраду і знову повернули прапор Росії. Тобто, пригадайте, двадцять, коли там двадцять четвертого, да, Янукович збігає з України, а вже буквально через десять днів ця людина, тобто, працює у нас в Україні.
Угу.
Тобто, однозначно, це, ну, є а, людина а, непроста, яка тут з'явилася через десять днів після всіх цих подій. Тобто, з великою вірогідністю він а, був залучений до роботи російських спецслужб ще з чотирнадцятого року. І а, подальші його фотографії, які він викладав, де він стоїть на українському прапорі, де він зі зброєю. Тобто це такий фактаж, який доводить, що він насправді є комбатантом, а, він є а, учасником бойових дій і учасником незаконного нападу на Україну.
Пане Денисе, ну але яким чином реагувати Україні? Чи я не знаю, чи це президент має поговорити і позвонити, поговорити з директоркою ЮНЕСКО, та чи, чи наші дипломати, ну чи я не знаю, чи можливо якісь західні партнери на якось об'єднатися і донести цю позицію до ось цих чиновників. Ну, про, для багатьох українців дійсно здаються ці всі нікчемні організації, такі як ООН чи ЮНЕСКО, вони просто хворі і не потрібні, ну і не зрозуміло, для чого там Україна залишається в таких умовах, але я так розумію, якісь для цього є підстави.
То, звісно, це має бути обов'язкова реакція на державному рівні, тому що ну, комунікація має відбуватися якби на всіх рівнях. Але що важливо, я хочу привернути увагу, що не треба недооцінювати впливовість звичайних людей і звичайних організацій. Тобто я б радив от прямо зараз небайдужим людям знайти контакти ЮНЕСКО, це легко знайти, знайти в інтернеті, і просто від себе написати листа, все, що вони думають по цій ситуації. Якби щирого листа, якого не можна там під, під копірку підробити. Здається, це наївно, да, що це не діє, але насправді це потрібно робити і це дієво. В тому числі це можуть бути акції прямої дії, ну, наприклад, протести біля офісу ЮНЕСКО. Да? Можна українцям, які знаходяться за кордоном, так само об'єднуватися, виходити на громадські організації, виходити на журналістські організації. І е, насправді є організації, є проекти, от е, такий проект, як міжнародний проект «Розплата», який е, збирає докази е, вини російських пропагандистів для того, щоб е, в майбутньому їх е, піддати юридичній відповідальності, ну, тобто фактично покарати юридично. І е, потрібно працювати через журналістські організації, тому так само журналісти, в кого є знайомі, потрібно звертатися саме до спільнот, тому що тут ще такий момент, коли приходить просто там, звертається президент або ем зе ес, то правозахисники або ЮНЕСКО, частково це правозахисна організація, вони кажуть, що це політика, а це брудні ігри, ну, умовно кажучи, логіка така, вони так не кажуть, але, але якби застосовують таку логіку. Звісно, ви, ви за своє, росіяни за своє, а, а ми просто за людей, ми просто за журналістів. І от тому важливо саме ангажувати фахівців, журналістів іноземних, щоб серед професійної спільноти піднімати це питання. До речі, от є такий дослідник пропаганди Пітер Померанцев, можливо, ви чули про нього, і він так дуже цікаво зазначив, каже, що журналісти зараз не допрацьовують, світова журналістика.
Угу.
Вони кажуть, що ну, от просто є такий-то факт і все. А з іншого боку, є пропаганда, яка прям а, в, влізає в мізки людині і нав'язує е, спотворену картину світу. І він каже, що зараз журналістики вже недостатньо просто говорити факти. Їй треба конкурувати і перемагати цю злочинну пропаганду, і треба так само емоційно доходити до людей і е, впливати на людей. Це така, знаєте, тема для великої розмови. Фактично це така зміна парадигми журналістики в світі має відбуватися. Його теза така, що журналіст існує для того, щоб влада була підконтрольна і відповідала. А хіба російська влада, ця злочинна, вона зараз відповідає? Хіба вона підконтрольна? Ні. Виходить, що світова журналістика якби не, не, не справляється зі своєю місією.
Пане Денисе, і цікаво ще почути ваш коментар щодо того, що в ЮНЕСКО назвали Журавльова чотирнадцятим журналістом, що загинув з початку війни в Україні двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Невже він чотирнадцятий журналіст і загалом хто в оцю цифру входить? Це якісь російські, ми так розуміємо, люди чи скоріше та воєнкори?
Воєнкори якісь, так?
Ну, чесно кажучи, дійсно цікаво, звідки взялася ця цифра чотирнадцять, тому що а, наша офіційна інформація українська, а, це п'ятдесят чотири а, тільки працівника ЗМІ з України.
Угу.
А, це десятки викрадень було, десятки було зникнень. Тобто ну, з, люди, які просто ми не знаємо, де знаходяться. Тому це явно треба от так само з цією цифрою розбиратися, з нею щось не те.
Пане Денисе, ну і загалом щодо таких кампаній в соцмережах з боку рашистів, і спрямованих, зокрема, і на українську аудиторію, де дуже часто вилазить реклама із якимось брудом, який лється на Зеленського, на Залужного, на наші Збройні Сили України. І схожі кампанії були помічені, наприклад, в Ізраїлі, на івриті і на інших мовах. І це якщо говорити про Фейсбук. В тому самому Твіттері бачимо, дуже багато ботів рашистських отримали синю галочку і теж тепер собі можуть всю ось цю ахінею рашистську нести, доносити, всюди коментувати. То, ну, що відбувається в світі? Він зійшов з розуму чи ні?
Ну, це інформаційна війна. Це саме, якби, що називається, ні, ніхто не казав, що буде легко виграти четверту а, світову війну, як зараз це називають росіяни. Ось, е, з Твіттером ми знаємо ситуацію, що коли Маск придбав його, він звільнив повністю команду, яка забезпечувала м, бан для а, ботів. Тобто це, здається, двісті людей було звільнено. В нього таке специфічне досить уявлення а, про свободу слова. <laughs> Можливо, він тому, що він технічна людина, він не до кінця ці гуманітарні речі розбирається, йому здається, що треба говорити все, що завгодно. Ну, тобто в нього немає цього досвіду, розуміння, як можна брехати. От. А що стосується Фейсбуку, дійсно це проблема, це вони почали ставити на рекламу, почали ставити свої повідомлення пропагандистські, В, тільки вона з'являється, їх відразу блокують буквально там за е, півдня, але ці, ці півдня воно встигає крутитися. І це така, знаєте, як постійна е, боротьба е, однієї зброї з іншою. Придумали там коп'йо, придумали щит, далі придумали там щось нове. От, е, так само відбувається тут, але е, тут треба сказати, що в принципі, е, як би там не було, але е, росіяни не роблять ставку на правду, і це нам дуже допомагає. Хай воно, знаєте, потрішечки, потрішечки, але глобально вони поступово, поступово вони програють інформаційну війну. Це навіть видно по тій самій Одесі, де все менше людей, які з якимось сентиментом, наприклад, там ставляться до руського міра. Звичайно, ну, обстрілювати, да, там, вбивати, розказувати, що ми це робимо для того, щоб вас врятувати, це треба було мати талант, щоб до такого дійти. Тобто, все одно Україна інформаційно переможе, на жаль, це дійсно це, це непросто.
Пане Денисе, ще цікаво дізнатися вашу думку з приводу того, що якщо із Журавльовим все зрозуміло, він був бойовиком і він, власне, був воєнкором, який нічого корисного взагалі фактично не лише для України, для України, а й для світу не зробив, то що і як оцінювати тих журналістів, якщо їх так можна назвати, російських, які не брали участь у бойових діях і начебто виконували свою професійну діяльність? Ми їх можемо розцінювати як таких, що порушили український закон, адже вони перетнули адміністративні межі українського кордону.
Ну, звісно, вони порушили кордони, вони порушили закон. Тут цікаво, насправді, про ставлення до десятків тисяч журналістів, які зараз працюють в російській пропаганді. Тобто всі державні ЗМІ, відповідно, це є пропагандисти, і вони так чи інакше вони беруть участь в просуванні цієї війни, що призводить до простих наслідків. Людина послухала, навіть просто ведучу, яка зачитала текст, вона повірила їй, вона пішла, взяла зброю, пішла вбивати Україну. Тобто вони так само є злочинцями, які а, мають нести покарання. І оцей проект «Розплата», а, дійсно цікавий проект, а, він а, збирає якраз а, комплексно докази для того, щоб довести, як працювала, як працював, працював цей ланцюжок. Тобто, що люди, бо насправді в юриспруденції в західній це не потрібно просто сказати, це потрібно буде повністю надати цю картинку, і вони, починаючи від інформації, яка збирається там методами OSINT, закінчуючи там перехопленнями, а також е, інформацією, яку будуть надавати інформатори, тобто це ті люди, які е, були в системі, які будуть розказувати потім, як все це відбувалося. А, вся ця інформація буде об'єднуватися, і е, російські пропагандисти понесуть покарання.
Пане Денисе, ну і ще щодо роботи західних журналістів, якраз стосовно, наприклад, висвітлення подій в Україні, пам'ятаємо, як неоднозначно вони висвітлювали підрив Каховської ГЕС, як, наприклад, давали можливість і цитували головного воєнного злочинця світу Путіна. Наприклад, стосовно цього самого підриву чи влучання ракети в Одеський собор, ну, вже не було настільки це помітно, та, але все одно, наприклад, деякі ЗМІ писали, що ми не можемо підтвердити, чия це ракета, ми не можемо підтвердити, що сталося з тим собором. То що, що не так ось з цими журналістами, з їхньою позицією? Можливо, дійсно вже треба визначитися і стати на бік світла чи темряви, а і відмовитися від тих стандартів, які були довоєнні.
Тут е, з одного боку ми знаємо, розуміємо наш стан, в якому ми знаходимося. А з іншого боку, якщо поставити себе на місце, наприклад, американського журналіста, він все одно він має інформацію спочатку за стандартом перевірити, а потім її надати. Тому в будь-якому разі ми з цим нічого не можемо зробити. Він має писати, що ПОП не провірені, що вони не можуть довести і так далі. На жаль, це плата за якусь певну, там, не знаю, свободу слова, демократію, якісь певні стандарти. Це з одного боку. А з іншого боку, а, тут теж є нюанс. А, не можна давати а, дві сторони робити, а, ставити їх в рівну позицію. Потрібно казати, завжди казати, а, що росіяни, які брехали там-то, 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 тобто повністю надавати історію. От. І, ну, це така якби журналістська робота, яка має якісно робитися. На жаль, часто або вона не так робиться, або дещо ми все ж таки зрозуміло, що ми, нам це ближче, нам це, це більш зрозуміло, тому ми вимагаємо більше такого однозначного підходу, який все ж таки журналісти мають опиратися цьому.
Пане Денисе, і на сам кінець цікаво, чи може ЮНЕСКО та Міжнародна федерація журналістів відкликати оці свої співчуття і ось ці заклики до розслідування так званого журналіста Журавльова?
Ну, цікаве питання. Я знаю, що зараз наші українські журналісти, медіаспільнота звернулася з заявою. І я думаю, що ситуація, ну, саме така, знаєте, це кейс. І в будь-якому разі ЮНЕСКО а, має якось відреагувати а, на те, що це не журналіст, а пропагандист. Ось, і е, зробити свою заяву у відповідь. А, послухаємо, що вони скажуть.
Дякуємо вам, пане Денисе, за ці коментарі. Денис Самигін, експерт Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки, був з нами в ефірі Громадського інтерактивного Радіо один. На все добре, пане Денисе, тримаємося.